Подорожничок у лісі, так ось рву, так розказую, що подорожник дуже гарно лікує захворювання шлунка та підшлункової. От, якщо у вас проблеми з шлунком, з підшлунковою, берете подорожничок, тільки не десь не, не на вулиці, а десь із лісу. Помили, нарвали листочків, помили, поклали в холодильник. І зранку на голодний шлунок пару листочків вкинули в рот, прожували і запили водичкою. От, у мене чоловік так язву вилікував, зарубцювалася язва завдяки подорожнику. Тому я завжди рву подорожничок, особливо по, по весні, коли він ще молоденький, дуже, дуже гарно допомагає. Навіть можна в салатичок накришити. От. Зараз на, нарву і буде щастя. От. От згадайте, коли в дитинстві гуляли, да, бігали, десь вдарилися, коліно збили, подорожник плюнули, приклали і все, і рана затягнулася. Оце так само подорожник лікує рани у нас всередині в організмі, а насамперед шлунок та підшлункова. Так що обов'язково, якщо десь зустрінете, не нехтуйте, нарвіть і лікуйте свої хвороби. Навіть можна для профілактики от, використовувати.